Мокрий сніг, дощі та поривчастий вітер. Таку погоду прогнозують синоптики в Україні в наступні дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 14 грудня, по всій території країни очікуються опади. Всюди йтиме мокрий сніг, окрім західних областей. Там очікується дощ без снігу. І пощастить лише Харківській, Луганській, Донецькій та Закарпатській областях. Там буде суха, хмарна з проясненнями погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від 0 до мінус 3 градусів морозу. І лише у західних областях та на Одещині буде тепло від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до мінус 6 градусів морозу. У західних областях вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 15 грудня, мокрий сніг з дощем йтиме майже на всій території країни. Сухо в цей день буде у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Одеській та Миколаївській. На всій решті території країни йтиме сніг. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде найнижчою – від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. На всій решті території країни вдень буде тепліше від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вночі на заході та півночі найхолодніше – від мінус 2 до мінус 8 градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У вівторок, 16 грудня, запанує суха та хмарна з проясненнями погода. У західних областях сонця буде більше. Опадів в цей день не очікується. Вітер незначний – 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході країни буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. Вночі у північно-східних областях буде від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу. На всій решті території країни буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!